Всім привіт! Ніяк не можу звикнути до нової себе, до іншої себе. Все життя проходила з довгим волоссям, і так кардинально зараз його обрізати, то мені дуже, дуже сильно дивно, як я виглядаю, і досі незвично. Кожен день, коли проходжу повз дзеркало, намагаюся в нього <laughs> дивитися для того, щоб звикнути. Відпочиваю зараз у мами за містом і, не знаю, мені видно одразу, і в мене і кола під очима світліші, темніші, не знаю, зараз трішки тінь падає. Але і повітря, ну, як завжди, за містом, повітря інше, їжа інша, все інше, дихається інакше. За містом відпочивати — це круто. Ми ще навіть встигли приїхати, коли було тепло, зараз трішки прохолодно. І ми ще навіть встигли покупатися, і вода така, знаєте, прям не те, що парне молоко, а от прям теплюща, от реально теплюща, а знизу така холодна. І там, скоріш за все, що б'ють якісь джерела. Але просто лягаєш на воду і вилазити не хочеться, а ще такий вітерець дув. І я з мамою сміялась, кажу, я не вилізу, <laughs> я буду тут жити, аж поки не поїду додому, бо в воді тепло, а вилазити було прохолодно. То для того, щоб вилізти, я ще чекала, поки якраз трішки вщухне цей вітер, щоб не було аж настільки холодно вилазити. Середина літа майже, половина літа пройшла, половина ще лишилась. В принципі, обіцяють ще тепло, тому покупатися вдома в озері принаймні точно встигнемо. А там, як приїдемо додому, будемо вже братися за роботу, будемо братися за якісь нові відкриття себе, я сподіваюся, шукати, чим мені займатися, бо на звичайну роботу, якщо чесно, я йти от просто не хочу. Не хочу, не можу. І, ну, знаєте, як кажуть, треба займатися тим, що приносить задоволення, і це монетизувати. Найбільше мені приносить задоволення займатися якраз дитиною. Мені подобається їздити з ним в музичну школу, їздити з ним по виступам, по концертам, це все готуватись. Мені це найбільше подобається. Але це не можна монетизувати. <laughs> Тому як приїдемо додому, будемо щось дивитися, щось шукати. Можливо, якось змінювати сферу діяльності, бо заробляти треба, жити на щось треба. А на звичайну роботу йти якось от я взагалі не хочу, не знаю, стільки років працювала на звичайній роботі і пропрацювавши вдома, скільки я вже вдома працюю, 3 роки, І з них половину часу я працювала з якимись власними справами. Я розумію, що на звичайну роботу мені вже якось, знаєте, і душа не лежить. Нічого, будемо шукати. Вірю, що вдасться знайти те, що мене буде радувати, тішити і буде все ж монетизуватись. Всім гарного дня!